Як перейти з U four U на T P S безкоштовно, покрокова інструкція, що, як, куди бігти. Ніж почнуться в коментарях писати зрада і так далі. Я пояснюю. Самого переходу як такого на T P S не існує, тому що U four U нікуди не зникає, він у вас відміточка, як ви заїхали. Оформлюючи собі T P S, ви просто набуваєте статусу тимчасового захисту у Сполучених Штатах. Саме U four U, саме по собі відмітка, що ви заїхали через U four U, нікуди не зникає. Це перше. Друге і важливе, що не обов'язково це робити, ніхто не заганяє українців ні на які T P S. Все, що кричать, зараз на цьому заробляють кошти і так далі, і тому подібне. Ви кожен для себе сам вирішуєте, чи хочете ви собі оформлювати T P S, чи потрібно вам воно чи ні. Як безкоштовно оформити для тих, хто вирішив. Давайте спершу взагалі про вартості T P S, щоб ви розуміли. Сама заявка, вісімсот двадцять перша форма, коштує п'ятдесят доларів. До неї йде біометрія вісімдесят п'ять доларів. Так, навіть якщо ви складали вже біометрію, вони все одно беруть за це гроші. Отож, виходить сто тридцять п'ять. Тобто сама по собі заявка на T P S, вона коштує сто тридцять п'ять доларів на людину. Дитина, якщо ви перший раз подаєтесь, якщо дитині до чотирнадцяти років, то для неї біометрія буде безкоштовно, тобто не потрібно буде платити вісімдесят п'ять, буде тільки п'ятдесят доларів за саму заявку. А ось що вартує гроші, так це дозвіл на працю. Це форма сімсот шістдесят п'ять, вона коштує чотириста десять доларів, за неї платять всі, навіть якщо ви українці, да, ви ніби по U four U безкоштовно, ні, не безкоштовно, на T P S не буде безкоштовно. Безкоштовно тільки для діток, які перший раз з T P S отримують дозвіл на працю, для них буде, кому до чотирнадцяти років, буде безкоштовно. І так само шістдесят шість плюс теж буде безкоштовно. Але візьмемо стандартну родину, мама, тата, дитина. І мама і тато мають сплатити по чотириста десять доларів плюс за форми, виходить досить така, ну, велика сума, так? Тому як це можна зробити безкоштовно? Розглядаємо ситуацію, що ви тут по United for Ukraine, наприклад, і у вас перше, наприклад, у вас є бенефіти. Дуже велика гарантія, що вам відмінять оплату. Друге, ваш дохід менше певного рівня, вказаного в формі дев'ятсот дванадцять, я вам зараз її покажу, ви зрозумієте. Це дохід, ви маєте його якось показати, звідки, да, підтвердити, що у вас низький дохід на вашу родину. І третє, у вас скрутне фінансове становище, де в довільній формі це треба буде пояснювати. Чому? Тепер, які ваші кроки, от по кроку, у нас є мама, тато, дитина на U four U, ви вирішили собі оформити T P S разом з дозволами на працю. Ваші кроки.
Перше ми йдемо в Google і пишемо U S C I S вісімсот двадцять один P D F і шукаємо ось таке посилання Form I вісім два один Application for Temporary Protected Status. Це сама заявка на T P S. По-перше, ви маєте бути впевнені, що ви скачали саме з офіційного сайту U S C I S, не з якогось там іншого посилання, вам ніхто по емейлу цю форму не прислав. Далі, подивіться, в куточку форми є термін дії, тобто цей бланк, чи він ще дійсний, може, там щось змінили, там, може, ви якесь старе посилання знайшли, що він ще дійсний, цей бланк, це теж важливо. І ви друкуєте цю форму стільки разів, скільки у вас людей. От якщо у нас є мама, тато, дитина, то у нас буде три форми вісімсот двадцять один. Там тринадцять сторінок, відповідно, у вас буде більше тридцяти сторінок надруковано. Далі ми йдемо знову в Google і пишемо U S C I S сімсот шістдесят п'ять P D F і шукаємо ось таке посилання Form I сімсот шістдесят п'ять Application for Employment Authorization. Це форма дозволу на працю. Ось так ось вона виглядає. Так само ви впевнені, що це з офіційного сайту U S C I S ви скачали, і термін дії формочки в правому куті верхньому ще дійсний. Тоді, якщо впевнені, друкуєте на маму, на маму, на тата, на дитину. Тобто три людини в родині, три форми буде. Далі я розказую, як оформити це безкоштовно. Ми це все буде поштою надсилати. І потрібно буде форма Fee Waiver, тобто дозвіл на відміну оплати. Ідемо в Google і пишемо U S C I S дев'ятсот дванадцять P D F і шукаємо ось таке посилання. Ось так виглядає ця форма. Знову ви впевнені, що термін дії, да, форми дійсний, що ви з офіційного сайту і скачуєте. Тепер, скільки таких форм друкувати? От у вас одна родина, ви однією родиною подаєтесь, хоч у вас там десять дітей, неважливо, форма буде одна. Тобто на всю родину ви друкуєте одну форму. Але якщо у вас багато людей, потрібно буде надрукувати декілька сторінок цієї форми, там є сторінка сьома, зараз вам її покажу, її треба буде роздрукувати кілька разів. Зараз покажу, чому, поясню. Перш ніж поясню, яку сторінку друкувати, хочу, щоб ви зрозуміли. Тут буде в формі дев'ятсот дванадцять у вас хтось один заявник. Наприклад, хто у вас у родині отримує бенефіти, да? Хто рахується head of household, голова родини, на кого все оформлювалось? Наприклад, на маму, умовно. То вона буде requester, вона буде заявник. Всі інші будуть family members, члени родини. І зараз, розуміючи це, ідемо далі. Сторінка сьома, сама сторінка, там багато сторінок, от бачите, внизу в куті пише, у вас внизу пише page, наприклад, seven out of eleven, всього одинадцять, це сторінка сьома. Але part eight, бачите, part eight, family member statement, contact information, certification and signature. Оцю сторінку, у нас родина з трьох є: мама, на яку все оформлено, вона requester, є тато, є дитина. От оцю сторінку сьому ми друкуємо додатково ще. У нас має бути сторінка сьома на тата заповнена, де він напише, що він знає англійську, і сторінка сьома заповнена на дитину.
Тобто, якщо у вас ще є там ще члени родини, які будуть вказані в цій формі, у вас на кожного члена родини має бути оця Part вісім заповнена. Дуже уважно заповнюєте ці форми. Ви можете підписатись до мене на YouTube Anna in U S A, там, де покрокові інструкції є зараз на онлайн-форму вісімсот двадцять першу, і ще скоро вийдуть на паперові форми. Так само, якщо вже, може, ви дивитесь і вже вийшли ці інструкції, перевірте, підпишіться обов'язково. І на дев'ятсот дванадцяту зроблю вам інструкцію на все. Ви заповнили. Що далі робити? Далі ви додаєте необхідний список документів до кожної форми, до кожної людини. Тобто на кожну людину там буде свій список документів, ви це все докладаєте до конвертику. Якщо потрібна вам допомога у заповненні цих форм, індивідуальна консультація, можете до мене звернутися. Ви можете написати з цього приводу мені в Інстаграм або в Телеграм. Знову йдемо до Google і шукаємо таку інформацію. Ви пишете U S C I S, T P S, Ukraine і шукайте ось таке посилання Temporary Protected Status Designated Country Ukraine. Саме офіційний сайт, де все про T P S Ukraine. Ідете туди. Ось так виглядає ця сторінка. В ній нема окремих посилань, але якщо такого пальчиком ви скролите до самого-самого низу, ви знайдете фразу Where to file, куди надсилати. Зараз покажу. Ось тут Where to file, ви відкрили цю вкладочку, бачите, воно просто клікаєте, воно відкривається. І ви дивитесь, от починаючи від Алабами там, до якогось штату, дивитесь, це от штат, там буде одна адреса. І там з Каліфорнії, починаючи і до іншого штату, там буде інша адреса. Зверніть увагу на цю адресу. Ось тут у вас адреса буде різна, залежно від того, як ви надсилаєте. Якщо надсилаєте звичайною поштою, да, U S P S сервісом, то одна адреса. Якщо надсилаєте FedEx, U P S, D H L, то буде інша адреса. Зверніть на це увагу. Тобто у вас адреса буде залежати від штату і від того, чим ви надсилаєте. Документів зібрали, все перевірили, документи вклали, адресу взяли і надіслали. Все. Тепер поштою, перше, що вам прийде, це вам прийде Receipt Notice, документ, що вони отримали вашу справу. Обережно, якщо вам, ну, надсилайте краще чимось, що є повідомлення, да, що ваша посилка доставлена. Перше, вам прийде, що вони отримали вашу справу. Далі вам прийде notice про те, що чи вам погодили, чи не погодили відміну оплати. Далі вам вже будуть приходити різні notice и, наприклад, про запрошення на біометрію, якщо ви підпадаєте, і далі вже по рішення по вашим формам. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись і чекаю ваші лайки, якщо вам було корисно.